Вітаю! Давайте з вами подивимось, що вам принесе дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, давайте хоча б першу половину візьмемо, так, там частина зими, весна і трошки літа та півроку, тому що так далеко нема сенсу забігати, особливо в нашому зараз випадку, так, в Україні, хто живе, навіть хто за кордоном. Принесе вам, випала карта, скажу так, принесе якісь такі неочікувані, дуже швидкі речі, тобто чи люди якісь, чи що буде настільки швидко все у вас відбуватися в житті. Оці ось дно колоди мішала. Оця карта вже каже про те, що ваші всі плани, бажання, якісь мрії дуже швидко можуть збуватися в двадцять четвертому році, навіть неочікувано для вас. І ви будете так трошки збентежені, що навіть приємно, так, що о, як це ось воно довго не йшло, але зараз ось йде. Добре, я тоді зараз дивлюсь вашу сигніфікацію, тобто опис, хто до нас прийшов, і потім ми дивимося з вами далі. Дуже цікава карта. Ви людина швидка, так? Ви любите, коли все швидко, чітко, не любите затягувати ситуації. Зараз, може, націлені на якусь дуже таку серйозну ідею, де ви хочете втілити в яблучко, ви хочете, щоб все вийшло у вас. І ви дійсно бачите перспективи. Я вам скажу так, тут сонечко світить на цю людину, ось лучі сонця. І це значить, що вам Всесвіт, вищі сили благоволять в цьому, спокійно вас благословлять. Ви можете йти до цього. Є у вас багато зовнішніх перешкод, ви дуже багато боролися і боретесь. Для когось, може, навіть не по силам було, так, дивіться, тут шість таких жезлів, а людини один всього, їй треба побороти ці всі, так, шість інших, з ними справитись. Але у вас дійсно виходить, ви така вогняна людина, може ви і знак зодіаку якийсь, так, вогнений, а може ви просто запальна людина, яка знає собі ціну, знає, що до чого. Також зараз ви можете знаходитися в колективі, якусь сумісну справу робити, якісь планувати, може, у вас є якісь там на бізнес перспективи, ви хочете, думаєте, що от я займусь цим, цим, цим і буду робити, так? Але в вашому житті було багато битв і внутрішніх, і зовнішніх, я так скажу. Ви боролися і самі з собою, і з вами хтось боровся, і вас могли і підставляти, і зраджувати, і е, багато всього було, але ви вистояли, ви молодці. Давайте дивитися двадцять четвертий, що вам принесе. М, дивіться, починаємо зі старшого аркану, дуже цікаво.
Це каже про що? Сила. Тобто ви зможете, для когось це не для всіх, але для когось це початок відкриття своєї сили внутрішньої. Тобто всі ці випробування, які були на вашому шляху, вони вас загартували, так? Бо ми бачили по дну колоди, що було чим загартовуватися. І ця сила, вона буде вас розпаковуватись. Тобто цього лева, по-перше, це внутрішня сила, ви змогли приручити. Тобто вас вже, ви розумієте, куди вам треба, що вам треба, вас не роздирають якісь сумніви, що я не знаю, то чи то. Ні, ви чітко все знаєте в своєму житті, бо вже опит у вас такий багатенький. Неважливо, скільки вам років, важливо, скільки у вас було опиту, розумієте? Бувають люди в сімдесят років не пережили нічого такого страшного, і, а думають, що якщо вони старі, то опитні, то мудрі. Ні. Мудрість до людей приходить не, не за одне життя, я так скажу. Вона приходить за багато життів, по-перше, по-друге, до душі мудрість приходить. Якщо у вас до двадцяти років, до тридцяти вже було стільки всього гівна, що, пробачте за вираз, але ви з цим змогли якось справитись, то ви молодці, ви йдете далі. Але не забуваємо, ми своє его не тішимо, не треба казати, я така класна, а інші ні. Ні, мої любі, кожна людина, в неї кожний свій шлях, і навіть люди, які на дні, які, наприклад, там не можуть піднятися з якихось там зависимостей, там, типу алкоголь, чи ще щось, чи якісь вони неадекватні. Не треба їх засуджувати, будь ласка. Завжди думайте про те, які ви внутрішньо, які ви самі, що ви несете в цей світ. Якщо ви несете добро, повагу до інших людей, так, якщо ви розумієте, що любов – це є повага, така внутрішня любов до себе, внутрішня любов до Всесвіту, до природи, до інших людей, до тварин, то ви завжди будете жити і навколо вас буде такі ж люди притягуватись з повагою до вас. Це дуже важливо в нашому світі. Ніколи не треба принижуватись, принижувати інших. Ну, це низькі вібрації, вони нам зараз не потрібні, вони ніколи не потрібні, а зараз наш час в стані такої тяжкого стані, так, ну, це дуже-дуже, дуже важливо. Так, і що це каже вам про це? Ця сила, дивіться, вона з вас просто проростає. Ось тут у дівчини такі квіточка, так, вона тягнеться вверх. Тобто і націлені вони, дивіться, а тут ланцюги на цьому, так, але вона його м'яко тримає, м'яко. Тобто ви не будете продавлювати вже всесвіт, ви спокійно знаєте, куди йти, що робити, і знаєте, в чому суть, так, вашого життя і ваших справ. Вам не треба чомусь комусь щось доказувати. І люди, які такі е, більш з низькими вібраціями, де тішать своє его, вони будуть від вас відвалюватись чи навіть е, Люди як дзеркала, і ви зможете, внутрішній світ ваш міняється, і навколо вас люди теж будуть мінятися в тому сенсі, що вони, ви будете їм підсвічувати якісь якості, які їм треба буде теж, ну, хороші якості дістати з себе. Як ми дістаємо з себе хороші якості? Тільки через е, проработку поганих, так? Ну, не, не поганих, а тих, які нас тягнуть до низу, низькі вібрації. Добре, що ще вам приносить двадцять четвертий рік, перша половина? Дивіться, ті плани на нове майбутнє, які ви строїли, обов'язково почнуть у вас працювати, на вас працювати і здійснюватись. Якщо це бізнес, якщо це родинні якісь речі, якщо це поїздки, переїзди, сміливо йдіть вперед. Тобто ви вже розумієте, що ви багато попрацювали над цим і пора вже пожинати свої плоди. Корабель цей до вас підпливе обов'язково, і ви можете спокійно йти далі. Дуже-дуже прекрасний вже розклад, я бачу, що ще нам покажуть карти. Знаєте, для кого були якісь проблеми в сім'ї, для кого були якісь негаразди, чи розвалилась сім'я, чи якось не могли ви нормально жити. Все це відходить на задній план, ви це пропрацьовуєте. І знову жезли. У вас дуже багато жезлів, це така вогняна енергія, вона йде з вами у початок двадцять четвертого року. Ще не забуваємо, двадцять четвертий рік – це рік дракона, а дракони бувають в нас різні, так? Чим дракони дихають, вони дихають вогнем. Це не просто так. І тут жезли, вони вам про це кажуть. Подивіться, тут колоски, голуби, пара голубів. Голуби вибирають собі пару на все життя також, так? І дівчата, які вони святкують, трошки тут інша інтерпретація, не так, як в основній колоді, в класичній, але це теж ми дивимось, бо для цього колод в нас є багато. Я вам скажу, ви починаєте, по-перше, пожинати плоди того, що ви посіяли по життю, так, це кармічні плоди, це всі плоди, які можуть бути в будь-яких сенсах. І ви будете вже святкувати. По-перше, буде якісь у вас свята. Може, хтось вас на весілля може пригласити, чи у ваше буде весілля, чи ваших дітей, якісь родичі. Це дуже близькі люди тут по карті. Це родичі, якісь там рідні по крові люди, друзі, яких ви вважаєте рідними, знаєте, коли вже для вас люди ці зріднилися, ви з ними, куми якісь там, ще хтось, похресники. Тобто ви будете, може, багато святкувати якихось приємних, приємних святкувань, а також ви можете святкувати внутрішньо, тобто ваша душа буде лікувати від того, що вже якийсь тяжкий період закрився в вашому житті, ви його побороли, ви вийшли на новий етап, більш ізобільний, більш благополучний, так, де вашій сім'ї буде гармонія і злагода і е, радість. Радість – це Основа цієї карти, тобто люди щасливі в цей момент, коли вони знаходяться. Ще четвірка жезлів – це завжди про родину, це про щастя, про якісь великі, грандіозні, може, празднування. Знаєте, тут по-різному можна прочитати, але це вже можна більш індивідуально подивитися. Дійсно, до речі, можете заказати в мене розклади на двадцять четвертий рік. Ми з вами подивимось всі сфери, там від фінансів до проработок якихось особистих, духовних. Можна це дивитися на таро. Таро може зчитувати, це залежить від провідника, який з вами працює. Я працюю на вищих енергіях, бо я працюю теж над собою постійно. Тому головне – це праця над собою, так, і я хочу до вас це донести, тому що з вас ніхто вас краще мене зробить, повірте. І ваше життя ніхто не покращить, ніякі люди, ніякі рідні, ніякі кохані, ніж тільки ви. Прекрасна карта, я її кладу, давайте ще помішаємо і подивимось, що ще. Давайте я потім зроблю, ви можете мені писати, наприклад, якісь теми, які ви хочете подивитися в коментарях, і ми з вами будемо їх дивитися, розбирати. Я кожен день стараюся для вас робити розклади по мірі загрузки своєї особистої, але е, мені це дуже цікаво, як ви відгукуєтесь, так, і для вас це теж корисна інформація. Зараз, навіть хто не може прийти на особистий розклад, ви можете в спільному розкладі подивитися. Дуже важливо, якщо ви відчуваєте, що це вам відгукується до серця, до душі, так, то ви дивитесь. Якщо ви відчуваєте, що тут щось не то, ні, це не я, це не про мене, будь ласка, не мучайте себе, іщіть інший розклад, бо тут енергії багато, плюс-мінус енергії вони притягуються десь, ну, однакові, так? Так, що ще хотіла вам сказати. Дивіться, так, якщо вас щось турбує, цікаве, можемо з вами, з вами робити. Якщо хочете якісь теми круті, прикольні, ваші, якісь там особисті, теж мені пишіть. Ваша енергія обов'язково притягнеться, якщо ви напишете цю тему. Тому ми будемо дивитися, і ви зможете хоча б якийсь процент, там шістдесят-вісімдесят відсотків взяти з цього розкладу для себе. Це дуже корисно. Я колись починала теж так, я робила. Я дивилася розклади інших тарологів, духовних провідників, якусь інформацію, коли не могла собі там дозволити якісь курси, чи не знала, з чого почати. Починала з того. Потім вже я прийшла так до курсів. Знов ця карта виходить, дивіться, помішала колоду. Дно колоди ми завжди дивимося, це обща тенденція така е- розкладу. Так? Я вам скажу так, що я знов бачу цю карту, і це каже про те, знов підтверджує те, що нам в началі е, розкладу показало, так, випали такі карти. От, я вже не буду з нею повторюватись. Давайте подивимося, що вам вона скаже. Ой, яка класна карта! Дивіться, що вам приносить двадцять четвертий рік. Приносить достаток. По-перше, це матерія, матеріальний, грошовий, фінансовий. Карта дев'ятка пентаклів – це завжди людина себе почуває нормально, по-перше, в фінансах. По-друге, ви здобудете якусь, знаєте, може, самоцінність, ви зрозумієте, що ви прекрасна, що ваші якісь комплекси, якщо вони у вас були, вони відходять на задній план. Я це розповідаю для чоловіків і для жінок, я до статі ніколи не прив'язуюсь, бо вас багато дивиться. Ось тому це дуже крута карта. Тобто, дивіться, ваш фінансовий поток, він покращиться, якщо ви переживали на цю тему. Але це ж ви не забувайте, так, ви для цього багато працювали і працюєте ще. Тобто ці якісь, чомусь мені так йде, у когось в задумках може бути якийсь, хтось хоче відкрити своє діло, чи якийсь там інстаграм-магазинчик, чи е, якийсь дропшип, знаєте, зараз дуже багато чого можна придумати, чи навіть таро зайнятися, сміливо йдіть в це, тому що ви тут теж можете в мене бути езотериками, ви можете дивитися, вам, вам цікаві духовні речі, так, практики якісь, якісь там інструменти духовні, як таро, чи ще там руни, чи ще щось. Я теж, наприклад, он і руни ізучаю зараз, і, і хочу розширювати свій інструмент. От, для когось там ще регресія дуже крута річ, я теж буду з цим працювати і вас буду запрошувати через відео свої. Тому дивіться, дуже прекрасна карта, і ем, ви сміливо робіть те, що робите. Тобто зараз, якщо ви починаєте, тут була трієчка пентаклів зверху, якщо ви щось починаєте, сміливо йдіть в це, не бійтеся нічого. Що ще? Будуть якісь переживання, знаєте, може ви будете дуже втомлюватись. От тут момент, не дуже себе напружуйте фізичною працею і моральною. І треба, треба завжди баланс мати. Ви розумієте, що в житті перекоси, вони завжди погані. Тобто навіть в, в любому, якщо людина відпочиває довго, вона вже задовбеться відпочивати і захоче працювати. Якщо людина багато працює, вона не хоче вже працювати, хоче відпочивати. Треба баланс. Попрацювали, треба відпочити. Ви відчуваєте, що немає вже ресурсу, вже втомилися, щось не виходить, дайте собі час, для кого там день, пару годин навіть, якщо ви не маєте стільки часу. Я розумію, зараз, ну, може, немає стільки часу. Наприклад, я там можу там п'ять хвилин відпочити і потім працювати чотири години, і нормально. Тобто для мене це нормально вже. Але буває таке, що просто втомлюєшся людей, наприклад, багато йде, коли І вже ж в мене є і своє життя особисте, діти малі, і ти просто розумієш, що ну, треба день хоча б два побути без людей, без нікого, там десь на природі. Це теж дуже важливо. Ось, вчіться відпочивати обов'язково, щоб себе не вводити в такий стан, коли вам нічого не хочеться, якась апатія, якісь незрозумілі такі речі, там, типу, грустно, все, я не хочу, в мене нічого не виходить. Дуже обережно, не доводьте себе до такого стану. Що ще нам карти покажуть? Так, тому що, дивіться, от доповнення цієї карти може, можете на себе навалити. Дивіться, у вас завжди є вибір. Я дивлюсь прогноз, це не значить, що буде точно так, як я сказала. У вас є вибір міняти в житті все. Я вам кажу, як може бути плюс-мінус дев'яносто відсотків, якщо ви нічого не будете робити. Тобто, ну, ви на себе це можете навалити і тягнути цю ношу, і ще буде тяжче. Але я вам кажу, що це попередження, щоб ви на себе не навалювали і могли трошечки відпочивати. Світ кліном не зійдеться, якщо ви відпочинете день чи два, чи навіть поїдете десь на неділю в любе місто України, наприклад. Я для себе відкрила Черкаси, дуже прекрасне місто, є де погуляти, заходьте на мій інстаграм, я там пишу, що там можна побачити, дуже цікаве. Тобто всі їдуть у нас в Карпати, а я випадково туди потрапила і декілька разів була, і зрозуміла, що це прекрасне місто для прогулянок, для, теж для туризму, хоч там він не розвитий. Ось, тому ось так можна їздити по містам, навіть які у вас коло, там десь біля вас, без машини, на маршрутки я їздила, нічого, все це можна робити. Що ще вам приносить двадцять четвертий рік, будемо трошки заканчувати, тому, тому що потім я зроблю більш детальний розклад по фінансам, по любові, по відносинам, по життю, так, будемо вже далі туди ближче дивитись. Ось, приносить вам дуже багато можливостей. Це теж карта про емоції, про якісь достатки такі емоційні, ви будете себе добре відчувати внутрішньо, це дуже важливо, так? Коли вам погано, ви себе не можете підняти, нічого робити морально, так? Погано, то вам і фізично погано, і люди навколо вас, ви на них зриваєте, це, ну, зриватися можете, так, наприклад, чи там на дітей, чи на рідних, чи просто мовчите, наприклад, і не розумієте, що там коїться. Але вам приносить все ж таки добрі емоції, позитивні. Подивіться, жінка тут купається в, в емоціях, вода – це завжди емоції, дев'яточка кубків. Вона в квітах, вона цвіте і пахне. Тобто ви зрозумієте, що в цьому житті ви робили все правильно і треба так і продовжувати.
Ось, і тут всі чаші, вони фруктами наповнені. Фрукти — це в нас що? Це теж про достаток, про баланс, про ізобілія. Тобто ви зможете вже відчути себе, розкритися для когось як жінка, так, по-жіночному, якщо ви були і за чоловіка, і за жінку в сім'ї, ви зможете вже скинути з себе цей тягар і далі йти більш вже така жіночна, легка. Якщо ви чоловік, то ви теж зможете якийсь тягар з себе скинути і відчути себе більш вільним в своїх діях, вам полегше. Знаєте, як тягар з плеч в нас кажуть. Ось, і це буде дуже прекрасно. Я на цьому зараз закінчую. Ось, якщо вам щось вас турбує, любі питання, пишіть мені, ми з вами попрацюємо. От, і чекайте нових розкладів, а я вас, від вас чекаю теми, які вам цікаві, будемо з вами обов'язково дивитися, будемо детально розглядати. Може, навіть якісь розклади більш будемо робити по часу. От, в мене є інстаграм особистий, робочий, в мене є тікток. Заходьте, дивитись, там теж багато цікавого. На все добре.